Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 15 січня, 1057 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни вдень з літака з Чорного моря випустили дві ракети в район Чорноморська на Одещині, що навіть в Одесі було чутно вибухи. Що немає інформації, чи були прильоти, чи ракети збили, сподіваюсь, збили. Вночі росіяни запустили 74 іранських мопеда на північ та на південь. Наші хлопці збили та подавили ребом всі 74. Ну а вже зранку була масована ракетна атака зі стратегічної авіації та кораблів. Росіяни запустили 27 крилатих ракет Х-101, збито 23. 4 ракети «Калібр», збито 3. 4 керовані авіаційні ракети, збито 4. 7 ракет Х-22, жодного збиття. І одну північно-корейську балістичну ракету. На жаль, її теж збити не вдалося. Майже все летіло на захід України, на Львівщину та Івано-Франківщину. Майже всі прильоти якраз теж там, по об'єктам критичної інфраструктури. Ну і зранку в 6 областях України вимикали світло. В зв'язку з ракетною загрозою на півдні вимкнень не було. На Миколаївщині збиттів мопедів минулої доби немає. Була одного разу атака FPV-дроном в районі Очакова. Нічого серйозного, без постраждалих та руйнувань. А щодо Херсонщини, там 7 травмованих людей після російських обстрілів, без загиблих. Ну а на Росію продовжують летіти дрони знову по нафтобазам та спиртзаводу, стратегічному для росіян підприємству. Оце дійсно чудово. Чекаємо ще на такі новини.